Через рашистські прильоти, на превеликий жаль, потерпає чимало мешканців Одеси. Деякі з них залишаються без вікон, а деякі з них залишаються і без даху над головою. Проте Одеська міська рада чомусь вирішила взяти на себе право милувати і карати, і вирішувати, які будинки будуть знесені після прильотів, а які за великі мільйони будуть відновлені. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і це «Що трапилося?». Ідемо і поцікавимося долею деяких будинків, які потерпіли від прильотів рашистів. Ми знайшли будинок на Пішонівській, тобто те, що було будинком, він ось там. Міськрада вирішила його ліквідувати, ну це зрозуміло, тому що тут рятувати нічого. Ми розминулися з паною з водоканалу, який теж було цікаво, чим це все закінчиться. Але проблема у тому, що не всі будинки в такому аварійному стані після прильотів. Перший міський вже їздив на вулицю Приморську, де було вирішено знести цілком навіть цілий будинок. Просто тому, що він був в гарному місці, де можна щось забудувати. І такий будинок не єдиний. Не будуть ремонтувати чи будуть? Що, що взагалі сказали?
Надо ремонтировать, надо. А вот кто будет, за какие деньги? Я пенсионер, мне восемьдесят семь лет.
Нічого не відомо.
Я поднять это не в состоянии. Они дали шифер наверх частично. Вот дали вот это вот, оно не идет. И доски дали. И все. Вот так вот.
Читаємо. Рішення міські депутати ухвалили сімнадцятого січня на позачерговій сесії. Для проведення робіт по Одесі потрібно більше вісімдесяти двох мільйонів гривень. Ліквідації підлягають, зокрема, приватні будинки на вулиці Пішеніна. Ми там були і бачили ті, які не підлягають реставрації. Ну, людям просто дали якихось двадцять дошок і сказали, що хочете робіть, ми більше нічого не знаємо. А от на вулиці Середній ми бачимо, що там від будинку залишилося так тільки частково. Тут вирішили цей будинок врятувати, тому що, ну, очевидно, гроші сюди вкладені чималі. А те, що цей будинок не сьогодні-завтра складеться під власною вагою, тому що середини будинку просто нема, про це ніхто не думає. Сюди підуть, зараз подивимося, скільки? сім мільйонів гривень.
Якщо подивитися, то будинок тримається от на е, сірничках, на чесному слові. А над ним раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ще дванадцять, тринадцять поверхів. Ну і питання, що з цим робити? Ну, та рятувати, звичайно, за великі мільйони, тому що який сенс просто підрихтувати за якісь умовні гроші, а не за великі тендери, якщо можна цього не робити. Це що трапилось? Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, будьте обережні.